Засновники бібліотеки. 50 історій.
У продовження розмови про засновників Чернігівської громадської бібліотеки згадаємо сьогодні про громадського діяча та лікаря, який віддав чимало сил і енергії для організації земської медицини на теренах Чернігівської губернії. Мова піде про Якова Мойсеєвича Білого. Яків Мойсеєвич народився 1847 року у місті Крилове Херсонської губернії. На жаль, не збереглися записи метричних книг, які б дозволили нам отримати інформацію про його походження. Питання родини, дитячих та юнацьких років також не знайшло свого висвітлення на сторінках чисельних мемуарів лікаря. Відомо, що з 1868 по 1873 роки Білий навчався на медичному факультеті Київського університету Святого Володимира. У своїх спогадах він згадував, що студентом приймав активну участь у роботі гуртків, де проводилися читання з політичної економії, соціології, історії, де читали журнал «Общественные записки», газету «Неделя», і через це на другому курсі Білий був заарештований за звинуваченням у читанні забороненої літератури. Під час зазначених обговорень і дискусій відбулося формування народницьких поглядів у Якова Мойсеєвича. Пізніше він записав, читаю мовою оригіналу. «Народ наш, только что вышедший из векового крепостного ярма, невежественен, темен, забит. Поэтому мы считали, что все силы интеллигенции должны быть направлены на просвещение народа, поднятие его личности, облегчение его материальных нужд, лечение физических недугов». Все своє життя Білий присвятив невтомній праці, допомагаючи страждаючим і шукаючи кращу форму організації земської медицини. Перший досвід роботи за фахом студент Білий отримав у холерних лікарнях і був занесений до списку холерного комітету для відряджень в інші міста і села з метою надання там медичної допомоги. Таким чином, коли у Чернігівській губернії в 1872 році почалася епідемія холери, Білий був призначений до Ніжинського повіту, і це було його перше знайомство з нашим краєм. У своїх спогадах він залишив опис системи медичного обслуговування населення у регіоні, що являла собою, цитую, наругу наукової медицини. Півтора місяці невтомної праці у боротьбі з холерою серед селян сіл Михайлівка, Вербово, Плоске, Мрин та інших дали свої результати. Хвороба відступила, що дозволило Якову Мойсеєвичу повернутися до Києва, продовжити навчання і роздуми над створенням сучасної наукової медичної допомоги населенню. По закінченні інституту Білий, який здобув освіту за державний кошт, мав відпрацювати 6 років повітовим лікарем у місті Мезень Архангельської губернії. Проте Ніжинське повітове земство компенсувало державні кошти за стипендію Білому і призначило його земським лікарем у цьому повіті. Майже 2 роки в селі Вересаївка, Михайлівка, Дроздовка, Дримайлівка та інших з самого ранку й до вечора лікував селян. Часто приймав їх вдома, коли на подвір'ї накопичувалося чимало тих, хто прагнув полегшення фізичних страждань. Довгі селянські вечори заповнював читанням книг і роздумами. Неодноразово Білий піднімав питання про будівництво волосної лікарні, але підтримки серед місцевого населення не здобув. Тож, розчарований і зневірений, полишив службу і перевівся до Чернігівського повіту.
У селі Козел, зараз це Михайло Коцюбинське Чернігівського району, Білий прагнув запровадити більш ефективну так звану стаціонарну систему організації лікарської допомоги населенню. Він зміг переконати селян в необхідності будівництва лікарні, знайшов ділянку для її розміщення, організував групу майстрів, які виготовили дерев'яні ліжка для стаціонару, закупили матеріал для пошиття постільної білизни. Неодноразово лікар виступав на земських зібраннях з доповідями про необхідність створення такої нової системи медичного обслуговування, за якою лікар завідував би дільничою лікарнею, вів амбулаторний прийом, а виїжджав у населені пункти тільки в екстрених випадках, до важкохворих, на епідемії і для щеплення. Радіус земської ділянки він пропонував встановити не більше 15-20 верств. Ідеї Білого підтримали і Олександр Карпинський, Іван Рашевський, Микола Константинович та інші гласні. Більшістю голосів губернська земська управа у листопаді 1878 року прийняла рішення встановити дільничі лікарні за прикладом Козлянської та збільшити асигнування на їх утримання до 400 карбованців. Стаціонарна система організації лікарської допомоги, яку так відстоював Білий, почала запроваджуватися на Чернігівщині вже у січні 1879 року. Для наших слухачів зазначу, що це була абсолютно нова у світовій практиці оригінальна система медичного обслуговування, розроблена земствами та земськими лікарями. І значення героя нашої розповіді якраз і полягало у тому, що він брав активну участь у цій роботі на теренах Чернігівської губернії. Долучився Яків Мойсеєвич і до культурного розвитку краю. У березні 1877 року він став одним із засновників Чернігівської громадської бібліотеки, пожертвувавши на неї 5 карбованців. Здійснив певні кроки в галузі освіти. Так, у Козлянській школі викладав учням анатомію. Тісно спілкувався з лікарем Опанасом Михалевичем, який на той час практикував у селі Горбове і влаштував там хор з учнів місцевого училища, в репертуарі якого переважали українські пісні. Вже влітку 1877 року до губернатора Дарагана дійшли чутки про неблагонадійність Білого. Про це останнього застеріг Олександр Карпинський. Він порадив Якову Мойсеєвичу переїхати до Борзнянського повіту, де на Івангородській дільниці виникла вакансія лікаря, аби уникнути вислання з губернії. Тож у серпні 1878 року Білий полишив Чернігівський повіт. У селі Шаповалівка на Борзнянщині він познайомився з родиною Русових. У Плисках тісно потоваришував з Іваном Іллічем Петрункевичем. Швидко зблизився з місцевою молоддю, серед якої переважали вчителі, і яка стала ядром гуртка Якова Мойсеєвича. До гуртка входили вчителі Донецька, Єрченка, Чудновський, Майстренка, лікар Волькенштейн. Учасники гуртка ознайомлювались із забороненою літературою, обговорювали прочитане, проводили пропаганду серед селян і робітників бурякових плантацій, а Волькштейн доставав і розповсюджував нелегальну літературу. Така діяльність не залишилася непоміченою з боку влади. 9 червня 1879 року Білий був заарештований і висланий за політичну неблагонадійність до Якутської області.
Так закінчився перший і найкращий, на думку самого Білого, період його земсько-медичної діяльності. Наступні 5 років він провів у Верхоянську, а згодом у Олекмінську. Вивчив німецьку мову, читав німецький медичний журнал, аби бути в курсі наукових новин, і ніколи не відмовляв мешканцям краю у допомозі. Міністерство внутрішніх справ дозволило Білому займатися медичною практикою і навіть відлучатися з міста для надання допомоги населенню округу. За свідченням сучасників, Яків Мойсеєвич як лікар мав настільки велику популярність у регіоні, що про нього складали легенди. У 1885 році, по закінченню терміну заслання, Білий оселився у місті Білгород, але вже наступного року приїхав до міста Тихвін Новгородської губернії, де займався лікарською практикою, сприяв створенню системи стаціонарів і завідував амбулаторією при лікарні. Помер Яків Мойсеєвич Білий 29 травня 1922 року, похований на Тихвінському міському кладовищі. Підводячи підсумки його діяльності, слід усвідомити, що Білий належав до представників покоління 60-70-х років XIX століття, яке віддали свої сили і енергію для створення абсолютно нової, оригінальної по всій своїй постановці і строю системи соціального обслуговування населення медичною допомогою. Відповідаючи на власне запитання, чи був він задоволений своєю роботою, Яків Мойсеєвич написав: «Ні, тисячу разів ні, оскільки це була культурна робота у вузькому сенсі. Він вірив у нову епопею ходіння в народ, але вже з метою дати народові гідну освіту».
Засновники бібліотеки. 50 історій.